Всім привіт! Нарешті я дочекався до моменту, коли будемо час пробувати косити соняшник, молотить мій. Газончик, он комбайн доїжджає. Зараз будемо пробувати. Быстренько складаємося, настраюємося і залітаємо. Так, почали ми косити, трошки підрегулювали, піднастроїли. Ось такий сонях. Де і сантіфолія трохи в мене є, бо я з нормою трохи маловато там давав, жадничав, дало більшу. Ось так сипе. Не видно нічого. Такий, де слабенький, де більш-менш шапочки. Зараз доб'ємо першу машину, узнаємо, що воно там як. Косим, набрав я влагомір. Зараз глянемо. 6,5. Вже трохи суховатий. Время йде, ми потихеньку косимо. Така сімка. Клас. Що сказати, ну соняшник у мене трошки поганенький. Може, навіть не трошки. Такое. Потім вже як докосим, по вісах потім скажу, по чому урожайність. Такий видочок. Семечки, звісно, остається, воно цей, висипається, комбайн потихеньку їздить. Прям, ну, майже встелено, я б сказав би. І обі потихеньку, шапки невеличкі. Трохи грязнуватий. Ну, в основному сантіфоля трохи містами там плішами. Не сказав би, що смертельно, ну, грязнувато трохи. Ну, а мішія немає. Вона так як пропав весь, що бризкав, думав, норму малу дав. Нема. Світиться ж сонях, світиться. А сантифолія. Осталась полосочка. Зніму вам хоч одну вигрузку, отак происходит. Брав на дорогі, тут по полю не їздить. Круг я висипав, десь пів бункера получалось там в середньому на круг. Ну, чесно скажу, поганенький. Може то, що рано посаджений, може то, що жара. Ну, не знаю, хоч скільки сипнуло, подивлюся. Так що якось так, зараз домолотим, полосочка стала туди назад та і все. Все, останній проходик. І закончили, можна так сказати.
Урожайность, ну, честно сказать, примерно, наверное, 10. Это так. Увы, ну, що маємо, те маємо. Якось так. Дякую всім за увагу. На все добре і мирного вам неба. Так, переїхали ми на демо-ділянку, на гектарчик. Тут посіяний Альдазор від компанії Агроритм. Саксончик насипав на 8 гектарах по 17, там 600 чи 17, хоча в районі 18 вийшла врожайність. Це Альдазор. Шапочки невеличкі такі, ну, щось у бункері вже трохи є. Що так якось далі буде. Там комбайн другий поїхав косити 2 гектара за ферму, теж там Альдазор. Я не знаю, що там, туди я не попав. Я тут сьогодні. Що якось так. І чистенький вроді, ну, сухо було. Ну що, закінчили ми косить кусочки, висипаємо. Ну що, зараз додому їдемо, обідаємо, беремо трактор, просимо на роботі дробілку і заїжджаємо дробити. Все, всім пока.